Марс, виходь. Ну, з добичей, ну. Так, тут курочки якраз несуться. Аншлаг. Так, і як завжди, опа! Яка краса! Ого! Ого! Чудовий врожай яєць. Ось де сидить курочка, і коли вона знесе яйце, воно скотиться і буде тут.
И не мешали двери друг другу. Вот нужно сейчас открыть, чтобы никто никуда не убежал.
Так. Угу.
Давай так посмотрим, я приду.
Супер опора. Як я і казала, багато троянди вже зрізали і опало багато. І дивіться, досі квітне і буде квітнути все літо. Це троянда просто чудо. І для неї саме і потрібно робити таку опору. І в цій опорі не обов'язково сьогодні дуже сильний вітер. Передавали дощ. Не обов'язково троянду заводити всередину. Можна деякі гілочки закріпити ззовні. Опора виглядає начебто шикарний кошик. Хотя, если оно будет, понимаешь как? Да, нету смысла.
Ничего, наоборот, мы сэкономим домик. Короче, на яйцеприемник, на длину яйцеприемника. Что, не червяки, а фарш выходит, да? О, Лина пошла. О, забирайте. Це будуть двері у нову загородку для півників. Який важний, важний пішов, важний, да, да. Головний в стаї. Угу. Клас! Ого! Угу. Перці, огірок. Це ж чудово, коли ніхто його не кропив, нічим не поливав, і його можна з'їсти прямо з грядки. Насапались, отдыхают. Ході. Заходь, заходь додому, заходь. Бо, заходь, як індики підросли. Ой, який красунчик. Зовсім мене не боїться. Ну, заходь, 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 кажу. <laughs> Ух, який, дивіться. Оце да. Надувся. Які великі стали. Справжній індик. О, о, о. Шия червона. Більше червона, більше. Так, ніякої агресії до мене не треба, я своя. Гарнюнька, гарнюнька, гарнюнька. Так, поки що я тебе не боюсь.
Гарнюнька. Ну, справжній індик. О, о, не боїться зовсім. Гарнюнька, гарнюнька. Ой, гарнюнька, гарнюнька, да, да. Ой, гарнюнька. М? Надувається, червоніє. Розчепирився. Ти красунчик. О, о, о. Усіх налякаю, усіх налякаю. Кого ти налякаєш, я тебе не боюсь. Угу. Угу, угу. Улюлюкають. Це курчатко фавероль. А півник темненький, красунчик. В нього п'ять пальців, ти знаєш? Ой. Смотри. Ага. Считай. П'ять, да. Вот, ага. П'ять пальців. Особливість породи, да?
Да. Такий хорошенький.
Фавероль. Ти молодець. Молодець. Іди, все. Ти. Біла шовковиця. Боже, яка ж вона смачна. Як мед.
Морква, буряки. А це грядочка з арахісом. Треба його знайти і прополоти. Зараз покажу. Ось о, арахіс. Ось о. А який же він смачний. Зараз буду прополювати тут. Покажу арахіс. Дивіться, були у нас дощі, ґрунт підмило, дивіться, і все зверху. Безумовно, його треба прикрити, підгорнути. Арахіс треба підгортати, як картоплю. Підросте, пригорнути, бо його плоди знаходяться все ж таки в землі. Арахіс прополола. Зійшов він не дуже гарно. Є місця, де його нема. Будемо чекати, може ще буде. А тут, подивіться, м-м, скільки кабачків наросло. Клас! Я коли бачу кабачки, я завжди думаю про млинці. До речі, кого цікавить, у мене на каналі є відео, як зробити тоненькі такі дуже смачні млинці з кабачків. Тут я зверху прикріплю посилання. І цукіні вже є. Клас! Угу. І кабачкову ікру можна буде зробити, і млинці. Рецепт дуже простий. Кого цікавить, заходьте.
Маленькую тару взяла. И вы знаете, чем больше, чаще мы срезаем кабачки, тем быстрее растут следующие. Не задерживайте на стволе кабачок. Искандер. А вот Мэриголд. Кабачок цукини, раннеспелый, очень быстро созревающий. И вот в таком виде, вот, он уже готов. Можно кружочками жарить удобно, можно блинчики делать, что угодно. То есть у него маленькие-маленькие семечки там. Практически их нет. Поэтому я люблю этот кабачок Мэриголд.
Дуже багато в кусті. Угу.
Но это же еще не все. Еще будет борщ со свежими молодыми буряками. Сейчас покажу. Ага. Видели? Самый ранний буряк. Водан. Очень вкусный. И вот, смотрите. Ну не красота. Вот мы недавно только его сеяли. Я показывала, как я сеяла буряки, и они уже, пожалуйста, уже будет борщ. Смотрите. Что, плохой? Отличный, прекрасный. Вот. Поэтому, но он просто очень сладкий. Вот цилиндрический буряк я люблю больше, потому что он просто сахаристость больше у него. Борщ такой сладкий, что меня спрашивают, ты что, сахар туда ложила?
І поруч горох, кукурудза, картопля. Да, красота.
Работаем.
Все зробили.
Как привлечь кур к другому делу? Взять сапку или лопату и покопать. Что я и сделала. Все. И они не мешают, заняты своим делом, не лезут к нам в работу. Не мешают. Вот так. Я взяла сапку, лопату, чуть-чуть там сворушила. И это им работа до конца дня. И мы можем спокойно заниматься своим делом.
Доброго ранку. Ви всі помітили, що з полуницею. Угу. Розкажемо попереду. Погода супер. Сонця нема, дощу нема. Самознищення. У плівки почався процес самознищення. От така плівка.
Щось ранувато. Одного сезону вона не витримала. І отак просто підвела ця плівка. Роботи було зроблено немало. Цей край повністю обсипався вже. А те, що подалі від сонця, починає сипатися. Тобто одного сезону ця плівка не витримує. Шукати іншу плівку я не буду. Ну, це просто жах. Ну і, безумовно, вона трухніє, обсипається і обсипається ґрунт. А кущики, да, кущики чудові. І пускають вуса, і багато. Ну, це буде нам на розмноження такої чудової полуниці.
Зараз поясню, що ми зробили. Кожний кущ з цього ряду викопали з ґрунтом. Будемо накривати цю грядку на цей раз агроволокном і кожний кущ вертати назад в грядку перевалкою. Тільки таким чином можна буде
врятувати полуницю і
маємо надію, що наступного сезону в нас буде врожай. Отвори на агроволокні ми прорізали самі. Як їх зробити зручно, швидко, до того ж в шаховому порядку, я згодом виложу відео на своєму каналі.
Коли на грядці розгорнути, то буде однакова відстань між рослинками.
Вот я иду и смотрю, где у меня центр. И там кладу. И еще фиксирую вот так ленту заодно, подтягиваю.
Головне, подивись, як рівнесенько отвори. Угу.
Это самое классное. Сейчас мы с двух сторон станем и подтянем.
Нічого, прийметься і тут. Бо це ж кошмар. Після дощу воно ще й розмилось. Тут тримається гарно. Якщо плівка була б якісна, яка призначена саме для цього, думаю, було б все шикарно. Але плівка підвела. Це не від нас залежить. Більше я стикатися з плівкою не буду, тому агроволокно. Плівка, плівка повинна була витримати три роки мінімум. Вона не витримала навіть сезону, і в деяких містах я вже її змінювала, вона теж посипалась. Тобто плівка зовсім не та і не те, що заявлено виробником. І на оце дивитися просто неможливо. З цієї сторони сонячної вона геть обсипалася вся. Ну, а там поступово теж починає сипатися. Знову ж таки, повторюю, якби якісна плівка, все було б гарно і рядочок добре тримається. Шукати другу плівку я не буду. Де гарантія, що мені знову не продадуть знову ж таки не ту плівку. Плівка повинна бути еластичною, стрейчовою, тоненькою і з захистом від сонця. Шкода, що два рази треба це все робити було. Оце шкода.
От такий армагеддон влаштувала нам ця плівка. Дивіться, просто розсипається. Ось. Нема захисту від сонця в цій плівці. І вона така крихка робиться. Самознищується. Бачите? Звісно, я покажу цю плівку. Ні в якому разі не купляйте таку плівку для цих потреб. Вона самознищується. Хоча заявлена вона, що для мульчування та будівництва. Яке мульчування вона може витримати, якщо вона самознищується через місяць? Я навіть не уявляю, яким чином її можна пристосувати на будівництві. Вона становиться крихкою. Я, звісно, розумію, що виробник зробив цю плівку з міркувань екології. Тобто вона зроблена, щоб не забруднювати середовище та самоліквідуватися. Але я вважаю, що виробник повинен був вказати, що плівка на сонці витримує лише один місяць. Ця плівка витримала зиму і з нею нічого не трапилося. А от вже на сонці почала ламатися, тріскатися, ну, майже крижинка стала. Цю плівку навіть прибирати не потрібно буде. Бачите? Чорт роботи піддає. І все. Зараз полуницю я понакривала ящиками, щоб вона краще прийнялася. Пересаджувала я перевалкою, тому я думаю, що все буде гаразд. Гарнюній такий качанчик.
Ранней капусты. И вот раннюю капусту я рву с корнем, потому что у меня есть куры. Я капусту вырежу, а все остальное пойдет на корм курочкам.
Не, не, вот сюда.
Опусти. Вот. Я тебе что? Блин, надо помощи потом. Что мы получили?
О, помітив. Це к деньгам. Тут ліс. І вже підростають. Клас. М-м-м. Ого, скільки багато. М-м, Клас. Тут дуже багато сортів. Щось десь біля сорока. Включаю, да?
Давай. Так. Что он помыть?
Хто бачив таку різнокольорову муху? Дуже багато вишень. Вишня як золото.
Заглохло это.